Зараз буду ставити в духовку.
А жир на низ?
Навіщо нам жир? Чим менше жиру, цукру і всього.
Не згорять?
Фігура псується, Юрку. Тож дієтичне блюдо. Подивись, запікаємо, грибочки, м'яско, все таке. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. І ми сьогодні будемо готувати печериці. Запрошую вас до приготування. Для приготування печериць мені потрібно печериці. У мене є стільки. Я промила її гарненько. М'ясо, борошно, сухарі, сир твердий, два яйця, цибулинка і спеції. Перець чорний, чесничок сушений, сіль. М'ясо нам потрібно перемолоти на м'ясорубці, зробити фарш. До чого ми зараз і приступаємо. М'яса потрібно зовсім небагато для страви моєї сьогоднішньої. Зараз буду жужжати. М'ясо ми наше перемололи і погубили. Так. Тепер мені потрібно натерти цибульку. Цибульку я буду терти на дрібнесенькій терці. Буду терти і плакати. Цибульку я натерла. Будемо перемішувати цибульку з фаршем. Більшу тарілочку. До фаршу додаємо цибульку потерту нашу, перець, рівну чайну ложечку, часничок сухий, чайну ложечку і сіль, також чайну ложечку. Перемішуємо.
Все. Так, фарш я вже приготувала. Зараз будемо готувати печериці. Відставляємо. З печеричок забираємо ножки і тільки залишаємо самі шапки. Печериці мають бути великі. Так як я дуже великих не знайшла, вони в мене середні. Всі ножки забираю, ми їх використовувати не будемо. Ножки я використаю для чогось іншого. У мене тут печеричок є пів кілограма. Юрко, ти хоча сказав щось сьогодні? Ти сьогодні такий якийсь сумний? Тихенький сидить. Нічого не.
Що буду говорити?
Та говори щось. Привітайся з друзями.
Доброго дня, друзі.
Нарешті нагадала. <laughs> Так, печерички ми приготували вже. Зараз мені потрібно нарізати сир кубиками. Порахуємо, скільки в мене є печеричок. Сама нарахувала ще. Сир твердий.
п'ятнадцять штук маєш.
п'ятнадцять.
Ну я не знаю, порахуй.
Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ти що, порахував так скоро? Треба мені п'ятнадцять таких кубиків буде. п'ятнадцять. Ось стільки в мене вийшло кубиків. Так, то є три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Юрко, тобі ще лишилося.
Та дай по дві.
Не можу по дві дати. І по чотири не можу дати.
Ну добре, я не відмовлюсь.
Тепер мені треба зважити, скільки я тут сиру маю, щоб я сказала людям правду. То я щось сиру набрала як.
Я скажу скільки. сто п'ятдесят грам.
Зараз я точно скажу. Нащо мені думати, гадати? Я тепер модну вагу маю, не бігаю в нижню кухню. О, сто тридцять грам.
Ну бачиш?
Не сто п'ятдесят, ти вже помилився. Так, розкладаємо. На кожну печеричку ложу сир. Серединку. Великий покласти ще більший, щоб був.
О. Як то буде смачно, якби ти знав.
Я собі уявляю.
Надзвичайно смачно буде. Так, а тепер я мию руки. Руки я помила і тепер згадала, що мені треба яйця ще тими руками брати. Ще раз буду мити. <laughs> Довший час буде. І мушу ще раз руки мити. Тож треба. Сьогодні просто тяжкий день, понеділок, я все забуваю. Яйця перекалабуцяємо. Додамо трошки солі.
То по якому? По-англійськи?
Як по якому?
Калабуцяти.
По моєму. Перчику. І далі калабуцяємо. А що, не гарно чи що?
Та нічого.
Калабуцяємо та й калабуцяємо. Так. Перекалабуцяла. Мию руки знову. Я беру форму, в мене така є чавунна важка. Застеляю, пожмакала пергамент. Кладу на форму пергамент, щоб форма нам не брудилася. І чистими руками, чисті руки, ніякого того.
До того часу були брудні руки.
Беру печеричку, тою рукою чистою.
Так боїться коментарів?
Беру фарш. Тепер що мені треба, щоб мені фаршу на всі печериці вистачило. І роблю таку кульку. Красиву кульку роблю. Я перше візьму всі, весь фарш викладу, щоб мені помістилося все, а тоді буду обмочувати в яйці, в борошні, в яйці і в сухариках. Класно, бачиш? Накладаємо фарш наш заправлений. Накладаємо фарш, не наш, куплений. Так.
Чого ти смієшся?
Тому що мені все говорить, чому я говорю все, що овочі мої. Ну, а що я маю казати? <laughs> Кажу та й кажу. Воно мені само говориться. Воно мені само вилітає волі по неволі. Так. Гарно заліплюємо, робимо кульки такі. Кругом обліпимо гарно.
Боюся, Юрко, що ти зараз по м'ясу ще побіжиш до магазину.
Я отак думаю, що оту кульку я ще в рот запхаю, но ти навряд чи.
То ще мають бути грубші кульки, щоб ти знав.
Тож треба її повністю ковтнути, щоб смак не витік. Як ти ножом розріжеш, то воно витече все.
Люди нормальні, ріжуть ножом і ковтають. А ти хочеш все запхати в рот зразу. Зараз я ще заліпляємо гарно, щоб нам сир не, не витікав. Сир мені стрибнув один. Останню кульку я заліпила. Тепер беру, обмочую кульку в борошні. Обмочила кульку в борошні. Тепер обмочую яйце і в сухарики. І викладаю на форму, на пергамент. Знову борошно присипаю гарненько нашу кульку, яйце і в сухарики. Ой, я що тут сухарями розкидалася. Чогось я ними швиряюсь. І так кожну кульку. Я вже прилипла.
До солом'яного бичка.
Дуже я вже прилипла до кульок. І так, поки не закінчаться, в мене кульки буду робити. Викладаємо наші кульки фарш, щоб був зверху. Під низом грибок, гриб, а зверху фарш. Кульки мої грибно-сирні м'ясні вже я зробила. Зараз буду ставити в духовку на сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Залежно від духовки, як, як, як яка духовка. І будемо готувати до готовності.
А жир на низ?
Навіщо нам жир? Чим менше жиру, цукру і всього.
Не згорять?
Фігура псується, Юрку. Тож дієтичне блюдо, подивись, запікаємо, грибочки, м'яско, все таке. Говорю тобі, говорю.
Так, поставили. Закриваємо нашу духовку. Що то? Отак. О. Завелика. сто вісімдесят градусів. Чекаємо. Більше тридцять п'ять хвилин. Мало бути двадцять два, двадцять тридцять, а вийшло тридцять п'ять. Я витягую наші кульки. Вони прирум'янилися гарненько. Так, будемо витягувати, поки гарячі. Пробуємо. Отакі вони в мене вийшли. Одну тобі, одну мені. Так, будемо, я вже розрізала, одну дивилася, чи вона готова. Зараз я розріжу. Хрумтить зверху. Отак вона всередині виглядає. Сир сплавився легенько, якраз так норма, нормально. Тепер будемо пробувати. Ще гаряча дуже. Дуже смачно пахне. Будеш ти чи я перша?
Ну, гаряче.
М, печерички. Дуже смачні. Кульки грибні, м'ясні, сирні. Готуйте, не пожалієте. Так я готувала наші кульки. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди. Смачного!